Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні поговоримо з вами про загальні, так би мовити, підсумки чергового Рамштайну. Ну, я не буду говорити, перелічувати те, що дали, і те, що не дали, а буду говорити про те, чому не дали те, що нам потрібне, і що ми хочемо. Так. Це ж так, зараз там політологи розглядають, то те не дали, то те не дали, то те ми хотіли. От. Резніков таким живчиком заскочив туди, витягнув цю хустку, показував, що от літаки ми отримаємо там і ще щось, і ще щось. Це на хустці навіть було зображено. Ну, а, на жаль, ми не отримали те, що хотіли. Так чому? Давайте подумаємо над тим. Тому що потрібний діагноз. Інакше як лікувати хворобу, коли ми не поставили діагноз? А політологи в нас розглядають просто от факти і все. А нам потрібна, так би мовити, інтерпретація цих фактів. Ми повинні копати глибше. Не по поверхні ковзати, а дивитися вглиб. Так. А якщо ми от такий принцип використаємо, то ми побачимо з вами, що воно до того йшло. І я от в останніх відео попоре писав про це. Ось, наприклад, коли це 12 лютого, таємниці підтримки агресії Московії. Далі. Наступне там, як Путін і компанія дурять голови там, у світі всім. Ну, ми зовсім, напевно, випустили із уваги те, що я казав про те, що там трильйони доларів знаходяться у західних і в деяких східних банках. Так. І їх інтенсивно використовують саме для того, щоб активізувати, по-перше, п'яту колону в Європі, у Сполучених Штатах Америки та й на Сході.
А друге, особливо важливо, це для масового використання так званих корисних ідіотів, які не здатні самостійно критично мислити, їх повно у всьому світі, не тільки в нас, але й в найрозвинутіших державах світу. І їх інтенсивно використовують це все. Так. Наприклад, оцей скандал, про який в нас вже забули, і з яйцями там, і з усім іншим, закупівлями для Міністерства оборони, Московія використала на всі там 300 чи 400%. Так. І оті незграбні виправдовування пана Резнікова, коли він там кілограми і штуки заплутався в цьому, як мала дитина. Ну так же ж не можна. Ну не можна. То його знімали, то його не знімали, то його ставили <clears throat> і залишили. І поїхав він на Рамштайн. І з чим? І за тим тавром поїхав корупції у Міністерство оборони. Ну так що ви хочете? Це ж особливо для Сполучених Штатів Америки та і для європейських країн корупція це просто таке щось страшне, яке неможливе. Та особливо під час війни, я ж теж про це вже вам говорив. Ну, говорив вам про те, що під час війни для, ну, всього цивілізованого світу корупція в Міністерство оборони — це щось, ну, замежове, щось незрозуміле, що взагалі неможливо з такими людьми мати справу. А ви посилаєте його туди, щоб він там обнімався з Остіним і все таке. Ну, Остіну приходиться обніматися. Але що він думає? Так. Ну не можна так. Ну думати треба. Ну чому ви не можете думати? Чому ви не хочете думати? Чи немає там людей, які здатні думати про те, що ось раз уже це все відбулося, так як на Заході це все відбувається. Відбувся скандал, оцих всіх заплямованих людей одразу забирають звідси, одразу судять і так далі, і тому подібне. От тоді будуть з вами мати справу. А так ви нічого не отримаєте. І через вас же гинуть люди, які, тому що ми не отримуємо те, що нам потрібне. Ну як це так? Ну я особисто цього всього не розумію. Хто у нас за це відповідає? Біда та й годі.
Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над внутрішніми, зовнішніми ворогами і над корисними ідіотами, яких використовують і внутрішні, і зовнішні вороги.